Яким чином між народами може запанувати справедливість? Не лише окрема людина, а й народи та нації мають право на справедливість. Ми спостерігаємо й такі приклади несправедливості, коли цілі держави завойовують, поділяють, зменшують до масштабів держав-сателітів, грабують, і вони навіть стають об'єктами експлуатації з боку сильніших держав. Кожному народу належить природне право на існування та незалежність, право плекати свою мову й культуру, право на вільне самовизначення та вільний вибір, з якими державами він хоче мирно співпрацювати. Щоб між усіма народами могли панувати мир, повага і солідарність, права людини повинні бути визнані та гарантовані на міждержавному рівні. Однак, згідно міжнародного права, державний суверенітет не повинен ставати приводом для відмови громадянам у реалізації їхніх прав або підставою для утисків меншин.